Екстрено нове військо готове рушити прямо на Путіна. Цього не очікував ніхто. Макрон дав наказ. ЗСУ на поготові. Міражі піднімаються у небо роєм, а дрони один за одним пронизують серце РФ. Небачена перемога наших. Балкани підтягнули сили. Союзники викладають козирі. Путін хапається за серце. Українська балістика розриває все довкола. Це справжня феєрія. Таємний фронт Італії. Місія дотиснути Москву розпочалася. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Нарешті союзниці наважилися. Франція веде заряджене військо під кордоном з Україною. Бійці Макрона готуються увірватися. Це розрив. Париж притискає Москву до стіни. Двері авіапарку із міражів відчинені. Україні дають кращі винищувачі. ППО вже заряджена снарядом для швидкої розправи із противником. Без перебільшення історичний момент. Точка кипіння партнерів, яка вилилася навалою зброї для ЗСУ. Фінляндія та Іспанія теж не пасуть задніх. Програма «Пьорл» спалахнула на повну. Невже саме ця сила остаточно забере у Москви землю під ногами? Про це вже за мить.
Час настав. Франція готова розгорнути війська для України у 2026 році, заявив начальник штабу сухопутних військ Франції П'єр Шіль. Заява про розміщення військ надійшла після того, як вище військове керівництво Франції попередило про необхідність бути готовими до зіткнення з Росією через 3-4 роки. Також вже наступного року будуть проведені навчання «Оріон-26», які перевірять ефективність взаємодії різних родів військ, союзників та міністерств.
Надо помнить, что Франция и Эммануэль Макрон, они были инициаторами идеи присутствия зарубежных войск в Украине. Да, они не получали полной поддержки от своих союзников даже по Европейскому Союзу. Соответственно, вынуждены были отступать с этой идеи. Плюс Соединенные Штаты Америки во времена администрации Байдена говорили, что мы не можем быть порознь с Европой, но мы не хотим быть в Украине, поэтому давайте вы тоже там не будете. А сейчас ситуация все-таки меняется. С одной стороны, Дональд Трамп говорит, что не собирается защищать Европу, не собирается защищать союзников по НАТО. Потом он меняет свое мнение, но для Трампа это нормально. Но самое главное, что он говорит, что Украина — это европейская проблема, пускай европейцы ее решают.
Україна скоро зможе одержати додаткові літаки «Міраж-2000» від Франції. Відповідне рішення вже є, повідомляє президент України Володимир Зеленський.
Это демонстрация того, что не только США помогает Украине, потому что сложилось такое впечатление, что вот без американского оружия ничего не будет. Франция говорит: да нет, ребята, у нас есть «Цезарь», у нас есть «Миражи», у нас есть другое вооружение, которое Украина использует, использует эффективно, поэтому не забывайте про них. И предоставление «Миражей» — это демонстрация того, что мы в игре.
Експерти зазначають, що «Міражі» – дуже ефективна зброя для збиття ракет, якими Росія обстрілює Україну.
Поскольку именно наши пилоты на французских «Миражах», так как и на F-16, когда идет ракетная атака, поднимаются в небо, и в небе они отлавливают российские ракеты и их там уничтожают. И «Миражи» тут играют роль. Поэтому «Мираж» полезный. Это не только демонстрация того, что Франция с Украиной. Это и возможность лучше отбивать атаки, а в перспективе возможно и организовывать какие-то операции, в том числе на территории Российской Федерации.
Допомагати нашій країні з ППО береться Британія. Надалі країна також планує допомагати ракетами та виробництвом дронів-перехоплювачів.
Еще в 2023 году Совет Германии по вопросам внешней политики в своем отчете написал такую фразу, что по их анализу в коридоре 6-10 лет после завершения войны в Украине Россия нападет на Германию. Именно на Германию, не на Европу, именно с Германией будет война. А с тех пор меняются там даты, сколько потребуется времени России, но идея, что Россия хочет воевать с Европой, она никуда не делась. И иногда европейцы, когда, подчеркиваю, хотят поднять свое геополитическое значение, вспоминают об этой экзистенциальной угрозе, которая исходит от России, и говорят, а мы вообще готовы и тренироваться, и отправлять в Украину войска.
Іспанія та Фінляндія приєдналися до ініціативи PURL, яка дозволяє купувати у Сполучених Штатів Америки зброю для України за кошти партнерів. Про це заявив президент України під час спілкування із журналістами у Брюсселі.
Политически она важна Трампу, чтобы говорить, а мы не помогаем Украине, мы просто продаем оружие нашим партнерам по НАТО, а то, что они отдают их Украине, это уже их дело. Очень важно, чтобы было, как мы все страны НАТО присутствовали в этой программе как можно больше. Я понимаю, что там Венгрия может быть против, но основные экономики, они присутствуют. И это не только Европа, кстати, Канада тоже участник этой программы. И Канада иногда и оплачивала отдельные партии вооружений, закупленные у США. И здесь есть такой термин win-win situation. В данном случае win-win-win.
Також Фінляндія оголосила про свій внесок у розмірі 100 мільйонів євро для України. Раніше про додаткове фінансування у розмірі 200 мільйонів доларів оголосила Норвегія. У рамках програми PURL шість країн-членів НАТО вже профінансували чотири пакети оборонної підтримки України. Це Нідерланди, Данія, Норвегія, Швеція, Німеччина та Канада.
Це справжній тріумф. Українські сили завдали нищівного удару по Росії просто в самісіньке серце путінської військової машини. Дамбу Білгородського водосховища знищено, і тепер російські підрозділи захлинаються у власному болоті. На передовій справжнє пекло, де наші воїни проривають лінії ворога метр за метром, відвоюючи землю. Путін скаженіє, мов загнаний хижак, і марить новими загарбаннями. Уже малює на мапі ще чотири області, які мріє проковтнути. Та ситуація стрімко виходить з-під його контролю. Напруга росте. Над імперією нависає буря. Ви маєте почути шокуючі прогнози першими.
Російська столиця вдруге за місяць під атакою безпілотників. Мобільну вогневу групу поставили навіть біля Кремля, мабуть, щоб охороняти головний об'єкт російської військової інфраструктури.
По сообщениям российской стороны, над Москвой и Московской области было сбито 34 украинских беспилотника. Причем в Серпухове было отмечено и попадание на территории нефтеперерабатывающего предприятия с последующей детонацией.
Не Москвою єдиною українські дрони відвідали щонайменше 10 областей Росії. Атаку визнають навіть пропагандисти, які пишуть, що у деяких аеропортах оголошувався план «Килим», а в регіонах є пошкодження інфраструктури. Дрони атакували дамбу Білгородського водосховища як стратегічно важливий у війні проти України об'єкт.
Удар по дамбе Белгородской области фактически нейтрализует российскую логистику как в моменте поставок материально-технического обеспечения для российских войск, ведущих активные боевые действия на территории самой Российской Федерации, это Курская область, Глушковский и Теткинский районы, так и в первую очередь подразделениям оккупационной армии на временно оккупированных территориях Харьковской области.
Ще одна перемога у відтисненні окупантів. Сили оборони зачистили від російських ДРГ село Єгорівка на Дніпропетровщині, повідомляє стратегічне командування ЗСУ.
За последнюю неделю силы обороны Украины освободили ряд населенных пунктов. Это фактически ставит на паузу планы российского диктатора в моменте создания широкой так называемой буферной зоны уже на территории Днепропетровской области. И использование данного фактора как элемента военно-политического давления как на Соединенные Штаты, так и на Украину в моменте российского видения окончания войны.
Тим часом начальник Генерального штабу ЗС РФ Валерій Герасимов розповів главі Кремля про успіх окупаційної армії на низці напрямків та про оточення десятків українських батальйонів.
Стратегической целью российской армии и политического руководства является установление полного контроля на территории Днепропетровской области. Все планы российского командования в моменте расширения театра боевых действий за счет Сумской, Херсонской, Харьковской и Запорожских областей – это тактика так называемых «тысячу порезов», которая имеет целью отвлечение оперативных резервов Генерального штаба Вооруженных сил Украины от основного направления российского удара.
Там, де Путіна та його армію не чекають, за традицією використовують всю можливу зброю проти мирних людей. Російські терористичні війська в неділю 26 жовтня атакували пасажирський мікроавтобус, який рухався по трасі у бік Сум. За попередніми даними, п'ятеро людей отримали поранення, серед них неповнолітня дитина. Одна людина у тяжкому стані, її госпіталізували.
Страшний сон Путіна не лише українці, а й росіяни. ФСБ Росії звинуватила колишнього олігарха Михайла Ходорковського і ще 22 членів антивоєнного комітету у спробі перевороту. Ходорковський, який перебуває у вигнанні у Лондоні, інформацію заперечує.
В Российской Федерации олигархами становятся только с разрешения действующей власти и российских специальных служб. И, соответственно, даже бывший олигарх не имеет возможности на самостоятельное политическое существование без соответствующих действий либо политической власти, либо, соответственно, российских спецслужб.
Дональд Трамп заявив, що може дуже швидко помирити Афганістан із Пакистаном. Також президент США відповів на погрози Путіна щодо ракет «Буревісник» і порадив йому більше так не робити.
Данные о проведении испытаний «Буревестника» основываются исключительно на заявлениях руководителя Генштаба армии страны-оккупанта Герасимова и заявлениях российского диктатора Путина. Более того, следует отметить, что Соединенные Штаты не поднимали в воздух самолет радиологического контроля «Боинг» в день испытаний в последующие предыдущие дни. Этот самолет используется для исследования атмосферы на наличие в воздухе радиоактивных веществ.
Україна озброюється. Незважаючи на труднощі, держзамовлення на ракети «Фламінго» буде виконано до кінця року. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. А ще в Україні готові відкрити завод із виробництва «Грипенів». Цього тижня наша країна та Швеція вже підписали попередню угоду про постачання близько сотні «Гріпен» нової модифікації. І, схоже, це лише початок співпраці.
Екстрено це вражає. Балкани на боці України. Вже відправляють військову допомогу, колони техніки вирушають на підтримку наших захисників. І на додачу Афіни готують потужний крок – передати Києву бойові літаки. Коло союзників міцніє, сили ЗСУ підносяться до небачених висот. Україна тріумфує, партнери рвуть всі шаблони і рвуться остаточно покласти РФ на лопатки. Це лише початок, яке ще підкріплення приготували для нас Балкани. Про це із подробицями у сюжеті далі.
Напередодні Україна отримала новий значний пакет військової допомоги від Хорватії. Також Україна та Хорватія домовилися про спільне виробництво озброєння. Міністр оборони України Денис Шмигаль та міністр оборони Хорватії Іван Анушич підписали спільний лист про наміри щодо поглиблення оборонно-промислового співробітництва.
Подякував Хорватії за надані 13 пакетів військової допомоги на суму понад 200 мільйонів євро. Незабаром очікуємо на 14-й пакет допомоги та 15-й до кінця цього року. Також під час зустрічі проговорили спільну участь в механізмі SAFE та можливість долучення Хорватії до ініціативи PURL. Вдячні за розгляд цього питання. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Вже на початку наступного року проведуть спільний індустріальний форум виробників оборонної продукції. Найбільший інтерес Хорватії викликаний, звичайно ж, до виробництва різних дронів, які вже перевернули сучасне ведення війни. Також хорватська сторона допоможе Україні у питанні розмінування.
Відзначив роль Хорватії у роботі коаліції з розмінування. Досвід дружньої до нас країни важливий в очищенні нашої землі. Хорватська компанія Doc Inc. вже передала 69 машин для розмінування та розпочала виробництво запчастин в Україні. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Греція вже дуже скоро поставить в Україну гаубиці М110А2 американського виробництва. 150 тисяч одиниць боєприпасів та ракети «Зуні». Цю військову допомогу загальною вартістю близько 199 мільйонів євро буде передано Україні через Чехію. Також Греція під тиском інших країн НАТО може продати частину своїх винищувачів «Міраж-2000».
Греція вже придбала у Франції 24 сучасніші винищувачі «Рафаль». І враховуючи, що технічна підтримка винищувачів 2005 припиниться в 2027 році, прагне позбутися старих. Однак переговори з Індією про продаж цих винищувачів зайшли в глухий кут. Інші балканські країни також не знайшли охочих. Греція веде переговори з Францією про придбання ще 6 12 винищувачів «Рафаль» і домагається зниження ціни в обмін на продаж частини 2000.
Тепер Афіни ведуть переговори з Францією про придбання ще 6 або 12 «Рафалів» та домовляються про нижчу ціну в обмін на продаж частини «Міраж-2000». Нині на озброєнні у Греції 25 таких літаків. США чинять на країну тиск, щоб та набула більше систем озброєння в рамках програми пріоритетного переліку потреб України. Тому покупка частини «Міраж-2000» у Афін Києвом – це питання часу. Україні навіть допомагає частково визнана Республіка Косово. Пріщина оголосила про передачу Україні нового пакету військової допомоги. Балканська країна готова допомагати в міру своїх можливостей. Деталі допомоги не розголошуються. Відомо, що вона включає мінометні снаряди різних калібрів, у тому числі 120 мм, 60 мм та 81 мм, військові вантажівки, бронемашини і тактичні автомобілі.
Ми налаштовані рішуче підтримати Україну в усіх аспектах відповідно до наших умов та можливостей. Еюп Мачедонсі, міністр оборони Косово.
Міністр оборони Косова оприлюднив у соцмережах відео, де сили безпеки Косова та британська армія проводять навчання українських військових.
Країни Східної Європи та Балкани активно допомагають Україні різним озброєнням та проведенням інструктажів на своїй території. Така підтримка відмінно показує їхнє ставлення до російського світу та Путіна.
Грім над фронтом. Наша армія вже не просто дивує, вона ламає плани ворога на очах у всього світу. На заводах не стихають цехи, конвеєри випускають нові комплекси озброєння, морські дрони, ракети великої дальності, потужні артилерійські машини. Усе це системно нищить опору противника. Кремль в агонії шукає виправдання провалам, але реальність інша. Земля під ногами противника розсипається, а міжнародна спільнота аплодує нашому ВПК. Які ще гострі ходи готує Київ? Про це у сюжеті далі.
Український ВПК нарощує оберти. Україна стає світовим лідером у виробництві зброї.
Європа має допомогти Україні стати сталевим дикобразом, якого не зможе здолати жоден агресор.
Служба безпеки України продемонструвала нові морські безпілотники Sea Baby, які вже пройшли випробування у бою. Оновлені беки здатні проходити понад 1500 кілометрів і нести до 2 тонн вантажу. Представлено дві версії: одна з кулеметною установкою та системою автозахоплення розпізнавання цілей, друга – морська платформа «Град» з 10 зарядами РСЗВ.
Наші дрони змінили розклад сил на Чорному морі та довели свою результативність. Нове покоління Sea Baby ще ефективніше, тому робота з очищення Чорного моря від російського флоту продовжуватиметься і надалі.
Крім того, оновлені дрони мають посилені двигуни та сучасну систему навігації. Раніше, у червні 2025-го, нові моделі морських безпілотників використовувалися під час поразки Кримського мосту.
Ми заходили з суші, заходили по водному зеркалу, і в 25-му році ми зайшли під водою.
Мы заходили по суше, заходили по водному зеркалу, и в 2025 году мы зашли под водой.
Було два удара, кожному було тонна 100 в тротиловому еквіваленті.
Было два удара, каждый из которых имел мощность в 1,1 тонны в тротиловом эквиваленте.
Нанесено серйозні ушкодження відповідним опорам, так званим бикам.
Как следствие, серьезно пострадали его ключевые опоры, так называемые «быки».
І, по суті, міст сьогодні функціонує в режимі не більше 5 тонн, рухаються вантажівки.
По сути, мост сегодня функционирует в режиме не более 5 тонн, движутся грузовики.
Жодної логістики військової не переміщує.
Никакой военной логистики враг там не осуществляет.
Союзники України не поспішають у питанні постачання далекобійних ракет, якими ЗСУ можуть знищувати законні військові об'єкти окупантів у глибокому російському тилу.
Історія в The Wall Street Journal про те, що США нібито схвалили використання Україною далекобійних ракет для ударів у глиб Росії – фейкові новини. США не мають відношення до цих ракет.
Київ, у свою чергу, зосередився на виробництві широкого асортименту власних далекобійних ракет та дронів, якими регулярно наносяться удари по території Росії.
Такого огня большого. Вообще кошмар. Заворачивается аж.
Обожаю это.
На сьогоднішній день Україна щомісяця виробляє десятки далекобійних ракет на кшталт довгого Нептуна та Фламінго, а також тисячі далекобійних та реактивних дронів.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Не забувають виробники зброї і про українську богиню війни Богдану. Цього року Україна стала світовим лідером у виробництві самохідних артилерійських установок.
Артилерія залишається королевою, а Україна опанувала виробництво гаубиць.
Незважаючи на роль FPV-дронів на лінії фронту, артилерія має кілька переваг перед безпілотниками. По-перше, дальність поразки. У Богдани цей показник дорівнює 45 кілометрам. Снаряди дешеві і невразливі до радіоперешкод, а також вкрай ефективні у боротьбі з ворожою піхотою.
Боевая часть, то есть это совершенно разные возможности поражения как личного состава, так и, соответственно, техники и, главное, пунктов постоянной временной дислокации противника. Если FPV-дрон работает по одинокой цели, то есть по конкретному военнослужащему оккупационной армии, то, соответственно, возможности САУ Богдана – это работа по площадям. То есть это то, что сдерживает так называемые мясные штурмы российских оккупантов.
Затяжна війна та тяжка оборона потребують швидких та ефективних рішень від українських військових інженерів. Поки російські окупанти продовжують мріяти про демілітаризацію, Україна поступово стає найбільшою кузнею зброї в світі.
У це важко повірити. Секретна місія Риму. Завіса спала, італійська зброя стала грозою для Кремля. Точні удари, потужна підтримка та новий рівень бойової сили. Україна входить у фазу, коли ворогу сховатися ніде. Москва у паніці, бо кожен новий пакет допомоги із Європи – це ще один цвях у домовину імперських мрій. Зустрічайте Шторм Шедоу, бронетранспортери Пума та інші системи смертоносної точності. Усе це вже вирушає на допомогу ЗСУ. Ексклюзивні подробиці про це не пропустіть у сюжеті вже за мить.
Про допомогу цієї країни не розголошують, проте це зовсім не означає, що її немає. Італія – ще один партнер, який допомагає нашій країні у боротьбі з російськими окупантами. Країна має значний досвід у виробництві систем ПВО та боєприпасів до них. Велика увага зараз приділяється перспективам загального виробництва цих озброєнь у співпраці з нашою країною.
Надо понимать, что все-таки любая страна Европы, которая говорит, что мы готовы запускать производственные мощности для производства оружия, она важна Украине. Потому что так либо иначе оружие, которое производит Европейский Союз, будет попадать к Украине. Потому что многие, и не только в Украине, но и в Европе, и в Европейском Союзе, Украина, что же Европа, моделируя ситуацию, говорят, что после Украины Россия войной пойдет на другие страны европейского континента, соответственно, надо больше уделять внимание производству оружия.
Слід зазначити, що допомога українцям здійснюється на тлі внутрішньополітичної боротьби в самій Італії. За допомогу нашій країні у 2025 році виступили 192 депутати, тоді як 41 обранець виступив проти. Тим не менш, на даний момент італійський уряд офіційно зможе підтримувати Україну та передавати озброєння до 31 грудня 2025 року.
И разные стороны занимают, скажем так, порой противоположные позиции. То есть мы можем вспомнить, когда говорим о политической жизни Италии, был и остается влиятельный политик в Италии Сальвини, которого, как считают, и есть вроде как доказательство, что имеет отношение к России. Правда, Сальвини с начала полномасштабной войны, он демонстративно оказывал помощь Украине, то есть, в принципе, не вел себя так, как ведут некие четко пророссийские политики в Европейском Союзе.
Досить жорстку позицію, на думку експертів, займає прем'єр-міністр Джорджія Мелоні.
Тем не менее, именно Мелони является автором, по крайней мере, в публичной плоскости, предложения о том, что давайте, если Россия против того, чтобы Украина была в НАТО, то давайте не будем брать Украину в НАТО, а просто на нее расширим пятую статью НАТО.
На сьогоднішній день відомо про участь Італії у постачанні Україні крилатих ракет Storm Shadow разом із британським та французьким урядами. Крім цього, також здійснювалося постачання бронетранспортерів «Пума», про які уряд жодного разу не повідомив у ЗМІ і не наголошував на їх передачі в офіційних документах.
Но, тем не менее, я не исключаю, что она присутствует, поскольку все-таки, когда Европейский Союз говорит о том, что помощь Украине – это тренд, то, соответственно, Италия, как одна из ведущих стран Европейского Союза, не может быть в стороне. Иначе она упускает лавр возможностей.
Більше того, Італія пішла далі у підтримці українців і намагається мінімізувати закупівлю російських енергоресурсів.
Еще в 2022 году было сообщение о том, что впервые с 1976 года Италия прошла неделю без покупки газа у России. Это, конечно, очень серьезный был шаг, и Италия его сделала.
Італія інформаційно не настільки стійка у своїй підтримці України, як могла б бути, проте її дії говорять про позицію України краще за будь-які слова. Експерти звертають увагу, що прем'єр-міністр Італії також має добрі відносини з президентом США Дональдом Трампом, що дозволяє їй проводити комунікацію між Сполученими Штатами і Євросоюзом щодо допомоги українцям.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!